Термінова новина. Президент Зеленський відреагував на так званий мирний план Дональда Трампа. Нагадаю, він передбачає нібито завершення війни за двадцять чотири години. При цьому, як саме це реалізувати, сам Трамп жодного разу не озвучував. Єдиний, хто від імені Трампа обговорював його ж план, це Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії. І от після нещодавньої е, зустрічі з Трампом він сказав, що цей план найімовірніше передбачав би завершення війни на правильних умовах України та Заходу. Трамп міг би швидко скасувати обмеження для України бити по території Росії, ну а далі Росія, відкинута назад, мусила б сісти за стіл переговорів. При цьому Україна могла б вступити до НАТО, але без Криму та тих частин Донецької та Луганської областей, які Росія окупувала ще до дві тисячі двадцять другого року. Трамп налаштований на покращення відносин Заходу з Росією, але виключно з позиції сили, сили Заходу, каже Борис Джонсон. І ось тепер британський мовник бі бі сі публікує інтерв'ю з президентом Зеленським, записане вочевидь іще до оприлюднення імовірного плану Трампа Борисом Джонсоном, яке відбулось менше ніж добу тому. Президента запитали, що він в цілому думає про завершення війни за двадцять чотири години, і ось що саме на це відповідає Зеленський.
Якщо ви хочете зробити це за двадцять чотири години, простим варіантом буде підштовхнути нас це зробити. Це означає просто зупинитися і віддати, і забути. Без санкцій Путін забере територію, створить перемогу для свого суспільства та світу. Ніхто не сяде у в'язницю, жодної відповідальності, жодного трибуналу. Так, це дуже простий шлях, але ми ніколи на це не підемо. Ніколи. І не існує жодної людини у світі, яка може примусити нас це зробити, тому що йдеться не про одного президента або десятьох людей, йдеться про націю. Росіяни вбили стільки людей, як це забути? І ми не пробачимо цього.
Тож я впевнений, що найближчим часом ми почуємо і реакцію президента на ті деталі імовірного плану е, Трампа, які безпосередньо озвучив колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Е, зробимо усе для того, щоб вас першими проінформувати про саме таку відповідь, коли відповідна інформація з'явиться. Тож я прошу вас підписатися на наш YouTube канал, якщо досі не встигли цього зробити. Там прямі трансляції, блоги, ну і, звісно ж, найоперативніші новини з прямих ефірів. Усе це завжди з вами у вашому смартфоні. двадцять четвертий канал та двадцять четвертий канал онлайн – це ті YouTube канали, на які варто бути підписаними.
Дуже коротко, буквально блискавкою, що ще сказав президент Зеленський під час того ж таки інтерв'ю бі бі сі. А, на тлі тієї заяви про те, що ніхто ніколи не погодиться на а, те, щоб йти на умови Путіна і віддавати території за двадцять чотири години. На додачу до цього президент заявив, що ніхто не погодиться і на війну, яка триватиме довгі роки. А якщо війна все ж затягнеться, Україна буде шукати рішення для проведення виборів на своїй території. Це вже відповідь президента Зеленського на запитання, чи буде він і далі перебувати на посаді президента, якщо війна триватиме, наприклад, десять років? Адже критики можуть сказати, що Україна в такому разі не є демократією. По-перше, ніхто не погодиться на війну, яка йтиме ще десять років або довгі роки. Це дуже складно, і світу складно, всім складно. І я думаю, що це неможливо. Ну і тоді буде багато жертв, і буде ще більше в рази. Цього допустити не можна. Ну а загалом президент а, вибори припускає, допускає, якби а, це було можна. Якщо війна затягуватиметься, то рішення знайдеться, каже президент Зеленський. Також він прокоментував втрати ворога під час Харківської операції, щонайменше двадцять тисяч військових вони там втратили. Йдеться про росіян. Ну і України також є втрати. Він каже, що цифра загиблих українців на фронті змінюється щодня і не в позитивний бік. Каже, я знаю, скільки людей ми втрачаємо щодня. Для мене це дуже болюче питання і дуже важливе. Я кожного дня, на жаль, бачу ці зміни, і вони не в позитивну сторону, це очевидно. Менше не стає. Зеленський каже, що в Україні співвідношення загиблих та поранених військових один до шести-восьми, якщо говорити про одного загиблого українця і кількість поранених українців, а у Росії один до трьох. Тобто в них набагато кіль... вища кількість втрат не, невідворотних втрат, не санітарних, а невідворотних.